Вітаємо вас, шановні прихильники одного з найбільш аматорських турнірів з футзалу в Україні. двадцять дев'ятий розіграш Кубку еф ка Універ завершено і вже відомі імена усіх чемпіонів у кожній лізі. Заключний тур подарував безліч напружених матчів та драматичних розв'язок, адже у кожному з них вирішувалася доля медалей та призових місць. Розпочнемо з найголовнішого та докладніше зупинимося на кожній зустрічі. Центральним матчем заключного туру всього сезону в цілому стала гра між командами «Чотири кімнати» та «Житлобуд два». Основний час фінального матчу закінчився з рахунком два два, а в серії пенальті будівельники були точнішими і виграли з рахунком п'ять три. Рахунок відкрив Сергій Комісаров. У другому таймі Андрій Череповський встановив рівновагу, а Віталій Одегов на п'ятій хвилині до кінця вивів чотири кімнати уперед. Вже за хвилину з подачі Антона Підзолкова Дмитро Мартишов зрівняв рахунок, який так і не змінився до кінця зустрічі. На останніх секундах капітан чотирьох кімнат міг стати справжнім героєм зустрічі і всього турніру, але вийшовши один на один, не забив із вигідної позиції. І треба ж було такому статися, щоб саме герой зустрічі Андрій Череповський, який зрівняв рахунок в такий важливий момент, був єдиним, хто в цей вечір не забив пенальті. У підсумку золоті медалі знову йдуть до команди «Житлобуд два», яка вже встигла за ними засумувати. Чотири кімнати, в свою чергу, задовольняться сріблом, хоча й були близькими до сенсації. У матчі за третє місце лютувала команда «Віва Кап». Команди почали загрожувати воротам одне одної з перших хвилин, а Сколотій відкрив рахунок вже у першій же атаці. Це послужило сигналом для Нікарсу, який протягом наступних двадцяти хвилин зумів вирватися уперед завдяки голам Шевченка, Чорнобая та Рекунова. Таким чином, рахунок після перерви був чотири три на користь Нікарсу. Довгий час у бронзовому фіналі трималася рівновага. Команди йшли м'яч в м'яч, але в кінці другого тайму вирішальні голи Станіслава Муспана, Павла Батагова та Данила Абакшина, а також вилучення Сергія Якуніна внаслідок другого попередження остаточно схилили чашу терезів на користь Віва Кап сім чотири. Ще в одному матчі за шосте місце впевнену перемогу здобула команда «Етуаль», розібравшись з Будинвестом. У першому таймі Будинвесту двічі вдалося вирватися уперед, проте обидва рази суперник повертав нічию на табло. По перерві Будинвест своїх намагань не полишив, але останні хвилини розставили усе на місця. Ще два голи Трунова та крапка від Соболя забезпечили Етуалю перемогу з рахунком сім чотири.
Спеціалізований магазин All Football. Взуття для будь-якого типу покриття, футбольні м'ячі та форма. В наявності та на замовлення. Торговельний центр «Будинок взуття Sky». Площа Повстання, п'ятнадцять. Телефони нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль шістдесят сім п'ятсот сімдесят сім вісімдесят шість дев'яносто один.
Ім'я найпершого чемпіона цього розіграшу вболівальники дізналися ще у п'ятницю, коли Вірола впевнено переграла команду Грифони Де Пе Те Ес. Вже на шостій хвилині Ткаченко відкрив рахунок у зустрічі, а згодом Бурлака протягом декількох хвилин оформив дубль і фактично нокаутував грифонів ще до перерви. Втім, гол Одєгова на двадцять п'ятій хвилині подарував команді надію, а в останні десять хвилин Банніков взагалі перетворив рахунок на три два. Тим не менше, одного бажання перемогти виявилося замало, а усі питання щодо переможця зняв Юрій Петренко, який за хвилину до кінця із пенальті зробив рахунок чотири два. Клас пройшов на відмінну дистанцію регулярного чемпіонату, тому був просто зобов'язаний брати бодай бронзові медалі у матчі проти команди «Медіа». Суперник дістався непростий, але із завданням клас упорався. Відкривши рахунок на восьмій хвилині, клас контролював хід гри, проте зумів подвоїти перевагу лише на сорок другій хвилині, коли забив Череденко. Двох м'ячів цілком вистачило, щоб святкувати перемогу у матчі, а наостанок Медіа навіть встигла розпечатати ворота класу два один. У другій лізі Хенкель та ю бі Development із боєм подолали стадію плей-офф, міцно трималися у регулярному чемпіонаті та нарешті зустрілися у фінальному матчі. Характер обох команд давав зрозуміти, що гра вийде непростою, а суперник буде максимально непоступливим. До сорокової хвилини нікому не вдавалося відкрити у матчі рахунок, поки Фомін не вивів Хенкель уперед. Проте за п'ять хвилин ю бі ді силами Без'язичного перевели гру в серію післяматчових ударів. Тут Хенкель використав усі свої п'ять спроб, а от супернику вистачило схибити лише раз, щоб забрати комплект срібних нагород. Тандем Плюс та Штурм однаково добре виглядали протягом усього сезону, але змушені були доводити, хто кращий, лише у бронзовому фіналі. Пивовари вже на другій хвилині повели у рахунку, проте Штурм за лічені хвилини переломив хід зустрічі і вже на сімнадцятій хвилині вигравав три один. До перерви тандем встиг відігратися, але від поразки це його не врятувало. Після перерви Мощенко, Андріанов та Левченко забезпечили перемогу своїй команді з рахунком шість чотири.
Фінал третьої ліги виявився непередбачуваним. Зустріч команд «Гранд Фасад» та АК «Мельники Квашин» завершилася крупною перемогою перших на цій стадії. Із перших хвилин «Гранд Фасад» захопив ініціативу на полі, а головним героєм матчу став Владислав Ємельянов. Саме він забив два швидкі голи, а на десятій хвилині вже оформлював хет-трик. Гол Шевлякова у відповідь не змінив настрій команди, а заданий Ємельяновим тон гри охоче підтримали партнери по команді. Карбовський зробив рахунок чотири один після першого тайму. У другій половині сценарій гри кардинально не змінився, і «Гранд Фасад» спокійно довів гру до перемоги шість один. У боротьбі за третю сходинку опинилася команда «Банна хата», яка на стадії плей-офф довела, що гідна нагород. У матчі проти «Фоліо Плюс» Колодочка вже на шостій хвилині вивів «Банну хату» вперед, проте це виявився єдиний гол у ворота опонента. Нічия повернулася на табло у кінці першого тайму, коли забив Копійка, а вже наприкінці другої половини Олійник приніс перемогу «Фоліо Плюс» два один. У фінальному матчі четвертої ліги фаворитом виглядала команда «Елмет», яка завершила регулярний чемпіонат на першій сходинці та з легкістю подолала півфінал. Вже на другій хвилині матчу проти Мівіни Гаврилов вивів «Елмет» вперед, а Нестеренко та Журавльов згодом перетворили рахунок на три нуль ще у середині першого тайму. З такої прірви вибратися Мівіні було вкрай важко, проте один гол на двадцять четвертій хвилині команда все ж забила. Після перерви «Елмет» послабив хватку, проте пильності не втрачав, а на сорок дев'ятій хвилині Гаврилов встановив остаточний рахунок чотири один. У матчі за третє місце жага до перемоги команд аш зет виявилася сильнішою. Новіков вже на другій хвилині забив перший м'яч у ворота Бівін, а згодом Бережний подвоїв перевагу. Другий тайм також розпочався із голу у виконанні гравців аш зет, а Кофанов на тридцять четвертій хвилині зробив рахунок чотири нуль. Лише після цього Бівін почав забивати, але кардинально змінити хід гри не вдалося навіть попри три забиті м'ячі. п'ять три. Однією з головних несподіванок п'ятої ліги стало те, що команда «Астар ЮА» упустила чемпіонство у фінальному матчі проти «Фортуни». Швидкий гол у ворота «Астар» натякнув, що гра проходитиме на високих швидкостях, а вже у середині першого тайму «Фортуна» не втримала свої ворота сухими та змушена була відіграватися. Все ж до перерви гол Черепанова зрівняв шанси команд, а вже у другому таймі «Астар» знову зрівняв рахунок. Команди демонстрували непоступливий характер до самого завершення матчу, а коли «Астар» знову вирвався уперед на тридцять восьмій хвилині, то Харитонов забив вирішальний м'яч і зробив рахунок чотири чотири. Після такого виснажливого матчу сил на пробиття пенальті у гравців «Астар» лишалося небагато, і, мабуть, тому вдалося реалізувати лише один удар, на той час як «Фортуна» повністю виправдала свою назву та здобула перемогу у серії з рахунком чотири один, а разом із цим і золото п'ятої ліги.
Вікторія та Ха Ка Бе вирішили долю бронзових нагород більш спокійно. Команди грали без голів довгих сорок хвилин. Лише за десять хвилин до кінця Ждан нарешті вивів Вікторію уперед, та вже за п'ять хвилин Пугач зрівняв рахунок. Вирішальним тут став гол Павленка на останній хвилині, який і приніс Вікторії Вікторію два один. Електротранс, який демонстрував дуже впевнену гру протягом сезону у шостій лізі, без проблем забирає у підсумку золоті медалі. Інтриги у фінальну гру проти команди «Інтетікс» додавало ще й те, що саме від цієї команди Електротранс зазнав найбільшої поразки у сезоні – тринадцять чотири. Проте виправився вже в другому колі. Фінальний матч розпочався із голу Ереська, а на початку другої половини Швайко знову вразив ворота «Інтетікса». Лише за п'ять хвилин до кінця рахунок вдалося скоротити, проте заключні хвилини принесли ще два голи у виконанні гравців Електротрансу – чотири один. У боротьбі за третю сходинку не бажали поступитися офіцери Хупс та Альянс, які зупинилися за крок від фіналу після прикрих поразок. В очній зустрічі офіцери, не зволікаючи, заволоділи ініціативою, проте стартовий ривок лише вмотував суперника. Ще у першому таймі Нестеренко та Кадиков схилили чашу терезів на бік Альянсу, а по перерві Волков та Бебія остаточно нокаутували офіцерів Хупс, які, втім, залишили за собою останнє слово у матчі п'ять три. У фіналі сьомої ліги зійшлися «Авангард Т М М» та фармкомпанія «Здоров'я». І вже у самому дебюті матч для «Авангарду» не склався. М'яч на четвертій хвилині опинився у його ж воротах. Менш ніж за десять хвилин помилку вдалося виправити, але до перерви фармацевти знову вийшли вперед після голу Єльнікова. У другому таймі їм пощастило забити ще раз. Ждаміров зробив рахунок три один, принесши бажані медалі фармакології здоров'я. У матчі за третє місце Team International вдалося вирватися вперед у середині першого тайму гри проти команди «Авек». Перевага зберігалася аж до тридцять третьої хвилини, коли «Авек» зрівняв рахунок. Нічия протрималася на табло близько хвилини, і оборона «Авеку» знову дала збій. Шитік вдруге вивів свою команду вперед, а згодом забив свій другий м'яч. Окрім нього, свій внесок у перемогу встиг зробити і Гринюк чотири один. Бронзові нагороди дістаються Team International. Багато хто у восьмій лізі пророкував перемогу команди Energy у фінальному матчі проти команди «Фонарь», спираючись на вдалий виступ команди у сезоні. Аргументи питань не викликали, та й у самій грі Energy довів – очікування не марні, коли вже на п'ятій хвилині вів у рахунку два один. Ближче до перерви команди ще раз обмінялися голами, але наздогнати Energy все ніяк не виходило. Вирішальний гол, який зняв усю напругу на полі, забив Максим Цвіренко. Після цього рахунок став чотири два, а грати залишалося близько трьох хвилин.
У матчі за третє місце, попри рівність суперників, усе вирішував настрій, з яким Циклум та Енергія Спорт підійшли до гри. Швидкий гол Марченка на п'ятій хвилині задав тон грі, а Циклум поступово розвивав свою перевагу і під кінець першої половини вів у рахунку три один. У середині другого тайму суперники обмінялися точними ударами, проте надалі забивали лише гравці Циклума. Дяченко, Марченко та Кобзар перетворили рахунок на шість два. У дев'ятій лізі друга команда класу довела, що є найсильнішою серед усіх конкурентів, перегравши з рахунком три нуль «Смарт», який також не відносився до простих суперників. Швидкий гол Соловйова на п'ятій хвилині позначив фаворита зустрічі одиницею на табло, а от вдруге класу вдалося забити лише на тридцять шостій хвилині після удару Демідова. Крапку у матчі поставив Ніконенко три нуль. Корона доклала максимум зусиль у першому таймі, щоб здобути перемогу у бронзовому фіналі, але Тетра змогла продемонструвати характер. Голи Ткаченка та Гольдінера у перші двадцять хвилин практично забезпечували Короні безхмарне майбутнє, та вже на початку другої половини Двойніков відіграв один м'яч, а ще за п'ять хвилин Блінков зробив рахунок два два. Серія післяматчевих пенальті була недовгою та напруженою, і міцнішими нерви виявилися у гравців Тетри. Команді ЮА Формінг вдалося потрапити до фіналу десятої ліги через серію пенальті на попередній стадії, але у вирішальному матчі саме ця серія і стала надто складним випробуванням. Матч проти Банної хати два розпочався із голу на п'ятій хвилині, який змушував ЮА Формінг відіграватися вже від самого початку. На сорок четвертій хвилині Стельмах забив і другий м'яч Банної хати два, але суперник дивом встиг врятуватися завдяки дублю Халімова два два. Врешті-решт, далі дива не сталося, і у серії пенальті Банна хата два була точнішою – чотири три. У бронзовому фіналі хазяйнував забивний прем'єр. Цього разу роль лідера у команді взяв на себе Андрій Хвостенко, який продемонстрував фантастичну результативність та забив усі шість м'ячів у ворота суперника. Офсайд Енерготайм у свою чергу намагався щось вдіяти у другому таймі, але навіть два голи Танцерова не обіцяли команді бодай шансу зачепитися за нічию. шість два у підсумку. В одинадцятій лізі абсолютно несподіваний чемпіон – команда «Ментрек Центр». Опинившись у фіналі разом із командою «Бівін три», новоспечений чемпіон здобув перемогу п'ять один. Все розпочалося із дублю Калини на початку другого тайму, адже до цього команди грали без голів. За десять хвилин до кінця за справу взявся Іван Руденко, який оформив хет-трик та остаточно нокаутував суперника. «Бівін три» запам'ятався лише голом Садикова, та «Ментрек Центр» було не зупинити.
У матчі за третє місце зійшлися Євро та Київстар, але визначити сильнішого в основний час не змогли. На гол Ольховського гравці Євро відповіли двома влучними ударами ще у першому таймі, а на тридцять третій хвилині Солдатов зробив рахунок три один. Втримати здобуту перевагу не вдалося. Спочатку Кравченко скоротив розрив, а згодом Ольховський перевів гру у серію пенальті. Втім, післяматчеві удари краще виходили в гравців Євро, які і святкували перемогу з рахунком п'ять три. Тож останній ігровий день подарував нам імена нових чемпіонів у кожній лізі, котрі будуть урочисто нагороджені на традиційному святі, яким завершується кожен розіграш турніру. Ми вітаємо усіх призерів, бажаємо нових перемог та запрошуємо усіх взяти участь у наступному ювілейному тридцятому Кубку еф ка «Універ», який традиційно розпочнеться у вересні. До нових зустрічей!